Залежність. Вадим згадав сумний монолог Савчука про вибір для далекобійника. Ну вже ні. Він не вляпається в цю залежність. Може, коли-небудь потім, якщо вже доля така. Але щоб була схожа обраниця на Раду, і щоб кохання до неї, як до люди, в тому осінньому, устеленому жовтим листям лісі, і щоб в очах зелених, як у тієї дівчинки з серпня, бажання у відповідь і згода. Чому очі зелені? Вадим не замислювався. Це було десь на підсвідомості. Іду я, та не йду я брешу, я біжу. Я лечу, бо замало доріг тих для мене. І занадто вузькі вони та й за межу. Цей Пегас норовить обриває стремена.